Тільки що був прильот у Київському районі міста Харкова, було влучання в торговельний центр, який займається продажем меблі. Були люди. Зараз ми маємо 5 постраждавших, серед яких жінка в важкому стані. Що стосується типу озброєння, то попередньо це була молнія. Люди – це відвідувачі цього комплексу мережі мебельних салонів. Тут перебували люди, це вихідний день, субота, в день таке влучання. Хочу сказати, що тут завжди перебуває дуже багато людей, і коли я коментую такі прильоти, то це справжній тероризм, справжній терор проти мирного населення, бо це торговельний центр, який займається виключно продажем меблі. Одна жінка в дуже такому важкому стані. Поранення шиї, так, це я кажу, що 5 людей, які зараз знаходяться у шпиталі.